Привіт, привіт, привіт! З вами канал Містер Робот, і сьогодні у нас тести кулерів. Всі хочуть знати, як воно відповідає на якість. Бачу, попереднє відео зайшло, всім сподобалось, тому сьогодні вирішили зробити продовження. Загалом протестувалась велика кількість кулерів. Відосики не робив, тому що якщо це все монтажити, знімати окремо, то це можна поїхати головою, на це взагалі не хватить часу і сил. Тому що тільки просто протестувати там цих 8 кулерів, поміняти, поставити на однаковий процесор, то і так зайняло там більше доби. Тому коротко просто поробив фото, щоб розуміли, як саме був стенд. Тобто це в нас є відкритий стенд, опишу, без корпуса, без додаткових вентиляторів, тобто все повністю відкрите, фактично майже нічого цим вентиляторам не мішає, на процесорі, тому тест такий досить об'єктивний, але в реальному житті воно буде трохи відрізнятися, ясно, само собою. Крім того, був Ryzen 3 900X процесор вибраний. Чому він? Бо не було в мене гарячішого, там i7, i9, 14-го покоління чи щось таке. Був Ryzen 7700, але він ще холодніший, ще менше температури. І тому такий, що під рукою валявся, це був Ryzen 3 900X 12-ядерний. Фактично він був розігнаний, тобто він спочатку споживав 175 Вт, потім я його розігнав з 4,1 до 4,4 ГГц, і він вже там споживав близько 230, там 230-220 там скакало ватт. Тобто він фактично в розгоні, досить непогано все нагружав. Це так, щоб розуміли, як воно виглядає. Взагалом це тестувалось все в середньому аїдою, тобто он показую, фактично 4,4 ГГц було зафіксовано на материнці, вольтаж був фактично 1,39,2 вибраний, але він там трошки скакав. І далі всі кулера просто по 10 хвилин прогналися по колу, щоб зняти якісь дані. Загалом там цей Ryzen 3 900X в розгоні там давав он CPU Z 8, там майже 900 балів. Це кому цікаво. І далі, щоб не тягнути час, щоб не розтягувати це відео на десятки хвилин, переходимо до самого головного, до таблички. І ось це все я впорядкував в одну табличку, фактично. Термопаста Arctic MX 4 скрізь ставилась. Фактично вийшли такі результати. Зараз я то все приблизно поясню, що як з картинками, з поясненнями. Давайте приступати. Значить так, перший кулер був Vinga 3023. Хочу сказати, що він досить непогано себе проявив в середньому, тому що мені сподобалось, він там недорогий, 709 гривень, але сподобалось, що вони написали, наприклад, це чотирьохтрубочний кулер на 4 термотрубки з прямим контактом. І він фактично, в нього ТДП 180 Вт. І мені сподобалось, що, наприклад, його старша модель 3022, яка там трошки дорожча, яка вроді би 6-трубочна, а не 4.
Але виробник не збрехав, написав тільки 200 Вт, тобто різниця 20 Вт. І я думаю, що воно в реальному житті так і є, тому що, як ми потім побачимо в цій табличці, <laughs> різниця температур, ну, взагалі невелика. Взагалі, я чесно був трошки шокований, тому що там далі вон дуже дорогу Noctua купляв вентилятор. Ну добре, по порядку. Vinga, значить, 87 градусів він нагрівався, це максимум, це там був якийсь скачок, це оця табличка, де температура показувала максимально, до якої доходила. Але в середньому, от температура, це ті температури, які в середньому трималися тих 10 хвилин, ну так, плюс-мінус. Тобто Vinga була там 87, да, потім інший кулер був Basic 214, бо він зараз є в продажі, 649 гривень. Він теж, скажімо, з такого бюджетного сегменту, теж чотирьохтрубочний він іде фактично, теж з прямим контактом. І як бачимо, там фактично 1 градус різниці. Потім взяв, бо мені старий клієнт віддав, їх вже давно нема в продажі. В попередньому тесті був у нас такий більш-менш переможець, це ID-Cooling 224. Його вже давно не продають, і цієї моделі нема, але оскільки в попередньому тесті він був, спеціально додав, поки мені його там принесли старих запасів, щоб просто подивитися, яка різниця і взагалі який прогрес нових моделей. І як бачимо, 88, 85 теж там на 1 градус, ну, не сильна різниця. Потім наступний кулер брався такий білий, 224 XTS White. Саме цікаво, що теж звернув увагу, в них всіх фактично різні там обороти максимальні, різний зазначений виробником ТДП, ну, наприклад, 224-го аж 220 Вт. 224-го, да, якого вже нема в продажі. Вони колись заявляли 180 Вт. Тоді я вважав, що то чесно. Зараз вони в деяких моделях пишуть 220, але, як бачимо, це не відповідає дійсності, тому що 89, 88 навіть трошки гарячіший за той Basic, гарячіший за, наприклад, Вінгу 180 ваттну з ТДП, і гарячіший за 214 Basic, теж сучасний кулер, який теж заявлений, навіть 150 Вт, він вроді би заявлений. Але як бачимо, там, ну, різниця, ну, взагалі невелика, і 88, 86, 89, навіть цей гірший. Але єдине, що в захист скажу оцього White кулера, так, він дуже маленькі обороти. Фактично, коли я його тестував, я спеціально потім перетестовував, в нього максимально обороти піднімались тільки 1400. Не сказав би, що він дуже тихий був, але вони ж все-таки менші. Бо, наприклад, в Basic температура, верніше, обороти піднімались аж до 1800. І коли я цей вентилятор від Basic переставив на оцей білий, тобто поміняв вентилятори місцями, то для об'єктивності скажу, що падає десь температура на 1-2 градуси і теж стає в середньому там 88-87. Ну, але, блін, він дорожчий, ну, одним словом, не дуже такий гарний варіант. Потім наступний був в тесті ще такий ARGB, теж він мені попався, просто ставився в збірку, він був, і я думаю, чому би його не кинути. Теж вони заявляють, що він має розсіювальну потужність 200 Вт, але і він вроді би більший, важчий, здоровий радіатор. Але по факту бачимо, що температури теж не ухти. Ну, фактично всі оці кулери одновентиляторні, однорадіаторні, вони всі відносяться, можна сказати, от до одної категорії. Я би їх всіх поділив би там до 1000 і от далі дорожче. Тому що, як бачимо, от 87 градусів, ну цей дорожче, бо він просто з підсвіткою, цей ARGB, да, він просто крутий, наворочений, там зверху підсвітка і так далі. Але фактично температури тримаються плюс-мінус 1-2 градуси. І потім вже наступний йде великий перехід, уже там, де йдуть двохбашені, де вони вже там діляться на дві половинки, да, двохвентиляторні, такі здорові масивні кулера. І що здивувало, от, наприклад, ID-Cooling, цей дешевий 206 XT, він відносно дешевий, <laughs> ну, коштує як деякі одновентиляторні, да? Але фактично температура вже так різко падає, бо там 84, 82, ну, видно там на 2-3 градуса. Я розумію, що здається, що це смішно, там пару градусів, але насправді, як ми потім, ну, далі ви роздивитесь, вони всі відрізняються там не дуже сильно. Потім наступний в тесті був так само АК 620. Він теж двохсекційний, складається з таких двох башень. І як бачимо, температури схожі. Там на 1 градус там різниця, а посередній взагалі однаково. А, єдине, що скажу в захист різницю, практично всі кулери, вони шумні. Ну, звичайно, на максимальній нагрузці, при рендерингу, при монтажі, при стрес-тесті в AIDі. Особливо скажу, наприклад, ID-Cooling, оцей дешевий, він дуже шумний. Ну, він прям так виє на максимальних оборотах, що це, ну, біля нього спати неможливо. Тобто, якби включити цей комп'ютер і лягти біля нього спати, то я думаю, що це мало хто зможе заснути. 620 теж дуже шумний. Ну, може, трохи менше, ніж ID-Cooling, але теж шумний. І далі вже йдуть такі преміальніші моделі, це Assassin 4. Як бачимо, по температурам він не сильно відрізняється, то теж 85-83, ну, здається, майже то саме.
А він дорожчий, але в його захист, чому білий, бо просто клієнтам збирала збірка під білий, він був під руками, я його використав. Да? А так різниці нема, чорний, білий, різниці нема. В захист цього Assassin 4 скажу, да, він дорогий, але він дуже тихий. Мені навіть здається, що один з самих тихих. Звичайно, ми це говоримо все про автоматичну настройку вентилятора, про регулювання материнкою оборотів, бо я ніякі обороти нічого не фіксував, я просто включав стрес-тест, і воно фактично саме гуділо. Так от, Assassin 4 на автоматичних настройках, що називається, поставив і забув, він, мені здається, навіть тихіший за Noctua. Ну тут теж це треба ще рівняти, бо це так, скажімо, на слух, це не точно. Ну, але він явно тихіший за AK620 і тихіший за ID-Cooling, ну, коротше, є різниця. І далі так неприємно здивував Noctua. Я його спеціально ще докупляв, щоб потестувати. Це самий найдорожчий, може самий нема, найдорожчий кулер, який тільки є башений, да? Дорожче йде тільки водянка. Ви скажете, чому не брав водянку? Ну, бо я не фанат, я не люблю водяне охолодження, я люблю башені, бо вони надійні, провірені, з ними нічого не може статися. Я завжди клієнтам кажу, хорошу дорогу башню ставите, і коли вас будуть хоронити через 50-100 років, то будуть хоронити вас разом з тою башнею, і нічого не станеться. Ну, хіба вентилятори можуть з часом скрипіти, їх можна поміняти. А сама башня, вона, ну, вічна, да? А от водяне охолодження, ну, блін, то для ентузіастів, це для тих, хто розбирається, за тим треба слідкувати, контролювати і так далі. Вертаємось до нашого Noctua. На жаль, при ціні майже в два рази більше, це сама дорога башня, яка взагалі існує. Скажімо так, це самий high-end сегмент, причому хочу звернути, що це іменно Noctua G2, оце остання їхня розробка 2024 року. Бачимо, там різниця, ну, в районі похибки 1-2 градусів. Ну, чесно кажучи, не здивував. Настільки не здивував, що я потім ще пробував, думав, блін, може я десь помилився, може я погано настройки дав біоса, може там температури скачуть, ну щось реально, ну як це, 1-2 градуси, вони всі однакові. Що башня за 1600 гривень, ну правда вона шумна, кажу, вона дуже шумна. Не порівняти ні з Noctua, а з Assassin 4, мені здається, що взагалі, ну, небо і земля. Ну реально, з Assassin 4 можна включити комп'ютер на стрес-тест, на рендеринг і лягти спати біля нього, і в принципі воно більш-менш комфортно. Але все одно думаю, ну невже 1-2 градуса, ну це смішно, це, ну, взагалі не серйозно. Тому рішив потім скинути настройки до заводських, виключити повністю розгін, вернути до, воно там тоді виходить тільки 4,1 ГГц на всі ядра в стрес-тесті. Потім вольтаж автоматичний, частота автоматична, все автоматично, таке як з заводу. Перетестував ці дорогі башні і що виявилось? Ні, я не помилився, дійсно 74-75 градусів. Ну тобто, що башня за 3000 гривень, що башня за 8000 гривень, тобто майже за $200.
Там 1-2 градуса, ну, хіба різниця в шум. Цей White 206 XT навіть не брав башню, бо вона шумна, ну це просто жах. Просто вона так виє, але. Ну, але теоретично ясно, що це можна регулювати ті обороти, можна вручну виставити, це вже кожен собі там може гратися і контролювати то. Але маю на увазі так, що вставив і забув, ну, блін, буде шуміти. І ще останній такий тест зробив, бо завжди було цікаво для всіх любителів, хто там дуже плачеться і ниється за термопасту, за те, що кричать: от, нам треба міняти термопасту кожен рік, кожних півроку. У мене вже було відео, де я тестував, там мазав і майонез замість термопасти і ще. Але от зараз думаю, а попробую я поставлю на, ну, ясно, без розгону, бо з розгоном, я думаю, би не справилось, але без розгону, от зверну увагу, просто покажу фото, я повністю зняв термопасту з Noctua, повністю зняв з процесора, ну, протер, то це ж там не ідеальна фотка, протер вологою салфеткою, тобто там нема ні вологи, ні термопасти, ні, ну нічого, просто голий кулер вліпив на процесор. Мені цікаво було, справиться чи перегріється і комп'ютер виключиться. Знаєте, мене здивувало, ну, реально здивувало. Тобто я не тестував інше, бо це знову ж таки купа часу, купа, просто нема на то все часу. Ну, нереально справитися зі всім. Але, ще раз кажу, що мене здивувало. Noctua D15 G2 з процесором Ryzen 3900X, да, ну, там ясно, в автоматичному режимі це десь 120-150 Вт, може там трошки більше, ну, десь 170 Вт тепловиділення. Да, гріється набагато сильніше, да, бо, наприклад, Noctua з термопастою 75 градусів, без термопасти 89. Ну, це майже там 12-15 градусів. Да? Але, блін, але витримав, не перегрівся, тобто 10 хвилин без проблем пропрацював, температура далі не росла. Тобто я розумію, що він так може годинами і днями працювати. Ну, це отакий для цікавого експерименту. Ясно, що такі дешеві башні, де температура вже 87 градусів, якщо ми знімемо термопасту, то там буде тротлінг або взагалі виключиться. Але от, наприклад, дорогі башні, ну, знову ж таки, я це не рекомендую робити, це просто експеримент, просто по приколу, просто заради інтересу, мені завжди було цікаво, чи справиться. Плюс треба врахувати, що у Noctua дуже ідеально рівна поверхня, така аж блистить, там аж видно свій, як зеркало, да, видно свій відбиток. Але знову ж таки, ну, цікаво, що повністю без термопасти Noctua, блін, з таким процом, ну, це не є самий холодний і не є самий гарячий. Є гарячіші процесори, я то розумію.
Але справляється. Ну, це отак для замітку, для тих, кому все-таки цікаво. Що скажете щодо цього тесту? Що скажете щодо тесту без термопасти? Свої думки, враження, зауваження, може поради. Може, цікаво взагалі, який би інший контент хотілося, щоб зняли, про що, що вас цікавить, яка інформація. Пишіть, розпитуйте, можливо, дійсно прислухаюсь, постараюсь щось зняти цікаве, можливо, буде час. Ну, будемо старатись, одним словом. На цьому дякую всім, як то кажуть, гарного дня, удачі, па-па. З вами був канал Містер Робот.